Так, всім привіт. Вирішив я замінити втулки стаба на Grand Vitara. Ось, зняв колесо без ями. У мене яма така, що туди не залізеш. Без ями піддомкратив, зняв колесо, розкрутив. Отак от тут є доступ, дуже такий хороший доступ, можна відкрутити. І щоб стаб, ну, трошки висвободився, треба отак от піддомкратити ступицю колеса. Ось. В общем, історія яка? В минулому році я поставив втулки оригінальні, сузуковські. Ось вони. Ну, я не знаю, год вони проходили, сказали, що все, ну, вже підходять, вже бубанять. Ну, такої прям наявної вироботки я в них не помітив. Ну, є сліди встановлення, там, зажиму, але вироботки немає. Ну, думаю, поміняю. Ну, у мене думка така була, що якщо оригінальні втулки ходять, ну, год максимум, навіщо платити за них там шалені гроші? Я взяв втулки ось такі. Jaco Parts. Ну, для прикладу, якщо оригінальний для мене там 250 гривень, то ці Jaco Parts 70 гривень втулки коштують. Ну, думаю, попробую на них. Поставлю, скільки ж саме дешеві втулки від'їздять. Почав ставити. Ось вони. Ну, по-перше, що мене смутило, так це їхній розмір. Дивіться. На глаз вже видно, що ось ці оригінальні більше. Ось ці дуже маленькі. Потім взяв я скобу. Ось скоба. Давайте зараз поставимо на оригінальний. Ось дивіться. Трошки навіть вилазять за скобу. І тому буде куди зажимати. Вони зажмуться. Це оригінал беушні. Тепер давайте нові поставимо.
Ось поставили нові. Дивіться, дивіться. Вони не достають навіть до низу. Як вони будуть зажиматися? Ніяк не зажмуться. От що робити? Прийдеться ставити старі. Ось така біда. Так що не беріть дешеві втулки, беріть оригінал. Ось це така херня.